Продовжуємо з вами спілкуватися про основи JavaScript. І в даному відео спілкуємось про типи даних. Коротко ще раз пройдемося. У нас є наступні в JavaScript типи. Перше string. Це його, до речі, системна назва даного типу. Зліва написано текст. Він береться в лапки. Лапки можуть бути подвійні або одинарні. В залежності від того, які лапки ви використовуєте. Ну, наприклад, для чого потрібні подвійні лапки? Для того, щоб ви могли написати, наприклад, слово з апострофом. Ну, от у нас там є там Дем'ян. І щоб ми могли його абсолютно без проблем написати а, в цьому. І тобто, якщо ви а, використовуєте подвійні лапки, значить, якщо вам треба подвійні лапки в слові, тоді ви їх екрануєте. Якщо ви використовуєте одинарні лапки, тоді, наприклад, у випадку з одинарними лапками ми екрануємо якраз одинарні, ну, наприклад, той же самий апостроф ми екрануємо всередині нашого значення, для того, щоб цей, щоб все гарно працювало. Звісно, це, типу, оце екранування, воно необхідно виключно у випадку, якщо ви пишете слово всередині коду. Якщо ж воно приходить там звідкись, тоді, швидше за все, воно вже там, ну, коротше, воно автоматично там в більшості випадків екранується. Отже, string, текст обрамляється лапками. Number не обрамляється нічим. Число, а крапочка відрізняє десяткові значення від а, цілого числа, цілої частини. Boolean тип — це або true, або false, це єдині два значення, які воно має. Є, значить, два варіанти: null і undefined. Значить, undefined — це змінна оголошена, але ніякого значення у нього немає. І, ну, фактично, це те саме, що null, я не знаю, тобто <laughs> відсутнє значення і немає значення. Як бачите, різниці немає, і пояснювати це важко. Але от все-таки null — це все-таки щось ми туди, яке значення воно має. А, але, а от undefined — це коли воно ж і взагалі не задано. Ну, як правило, це undefined — це коли ви а, в функції у нас, давайте вам продемонструвати спробую на коді певну різницю. Наприклад, от у мене є функція print, яка виводить а, повідомлення уже десь якось це повідомлення вводить в консоль. І тепер ми зробимо print нічого і спробуємо це запустити і подивимося, що у нас буде.
Як бачите, ми тут отримуємо undefined, тобто меседж у нас є, але туди нічого не передано. При тому я можу написати сюди якесь значення, от нуль, з одного боку це також нічого туди не передано, але з іншого боку це вже якесь значення є. От якась от така різниця. Тобто, якщо я нічого не прийду, undefined це, як правило, от не знайдено значення змінної взагалі ніяке. От. А null це знайдено, але типу воно навмисно зроблено порожнім. Ну, програміст навмисно зробив порожнім. А масиви і об'єкти. Складні комбіновані структури. Масиви. Значить, якщо коротко, масив дозволяє нам задавати кілька значень, причому, що ми можемо закидувати сюди як тексти, так і null, тобто фактично різниці немає. Масив обрамляється квадратними дужками і всередині розділяється значення комами. Кожен елемент має певний свій індекс, тобто, наприклад, ми можемо взяти змінну age і а, звернутися до її першого елементу за індексом, а, за номером. Порядковий номер, починаючи з нуля. Ну, вважайте так, що от воно перед цим номером, якщо це перший елемент, то перед першим елементом знаходиться нолік. От індекс його якраз нуль. Тому, значить, ми починаємо з нуля, перший от нульовий елемент, потім перший, потім другий і так далі. І таким чином, якщо я зроблю, наприклад, штучку типу print, запущу цю функцію, то в мене все спрацює, тому що я взяв масив, звернувся до нього першого елемента, підставив цей перший елемент всередину тексту, воно його перетворило на рядок і підставило його всередину рядка. Ось так воно, як бачите, працює. Ну, а об'єкт у нас це коли у нас вже є, наприклад, age. А, давайте, не знаю, напишу так, real. Ну, до речі, цікавий факт, що у нас а, в JSON обов'язково робити. Давайте так напишу fake. Зробимо такий цікавий е, приклад. Наприклад, знаю, тридцять поставлю. А, Fake, давайте двадцять. Отже, у нас є користувач з ім'ям Іванка, у якої вік ділиться на два різні варіанти: реальний і фейковий. Так от, що я, до речі, хотів казати про квадратні, про подвійні лапки, це те, що в JavaScript їх можна не писати. Типу, це так спрощено трошки. От є деякі місця, типу, Mongo, база даних Mongo, JavaScript і так далі, де от ви фактично не пишете, але воно все одно це як ключ розпізнає. І це може бути для вас зручніше, наприклад, тому що ви тут пишете рядок. А, щас як. Значить, ви тут пишете текст, а тут пишете число, і ви бачите різницю між текстом і числом, а також різницю між текстом та а, ключем, от, назвою властивості, ключем об'єкту і тому подібне. І тепер, значить, у нас а, age. Для того, щоб якраз отримати якийсь певний а, конкретний вік, от певне число, яке сюди підставити, то ми вже використовуємо, ми беремо об'єкт, і далі ми можемо залізти всередину об'єкту, взяти його якийсь, а, якусь властивість конкретну. Наприклад, я залажу всередину age і дістаю звідти значення властивості fake і підставляю його в моє привітання. І тепер у мене хопа, Іванка двадцять років виходить. І як бачите, от якщо ви звернете увагу на оці крапочки після слів, то ви побачите, що фактично консоль — це той самий об'єкт, тільки всередині цього об'єкту є не тексти, не якісь текстові значення, а цілі функції. Ну, до цього, я сподіваюся, ми ще зараз дійдемо. Якраз ми зараз і дійшли. Тобто, суть в чому? Прикол який? Прикол такий, наприклад, давайте напишемо цілий код, а чому би ні. А оцю це весь сміття я повидаляю. Наприклад, я роблю тут фейк. А, мабуть, що для кращого розуміння давайте я продемонструю наступне. Ми можемо всередину константи написати функцію. Наприклад, make fake age. А робимо такий, такий цей, значить, як пишеться в даному випадку функція. Тобто, якщо зазвичай ми пишемо функцію, а потім її назва, то тут вона пишеться трошки не так. Пишеться а, назва от, змінна, ми декларуємо змінну, ну або там константу. В даному випадку створюємо константу, потім кажемо, що це функція. Фактично вона без назви якоїсь, тобто от просто функція. В неї є аргумент. А, наприклад, нехай буде аргумент real age, нехай буде так. Значить, аргумент там реальний вік. Ну, в JavaScript частіше використовується якраз camel case. А, так от, в неї є певний аргумент. А, цей аргумент, ну, в даному випадку, от не знаю, що з ним зробити, неважливо. А, в ідеалі його там по, по якось як число декларувати, що типу цей, але а, Але я поки що не буду нічого трогати, залишу таким чином. Значить, у мене є певна функція. І далі я можу щось із нею робити. Наприклад, мінус десять писати сюди. Я беру передане значення і закидую його сюди. Тепер давайте створимо з вами а, певний вік користувача. Потім оцей об'єкт ми, наприклад, відредагуємо наступним чином. В FakeAge я додаю сюди просто функцію makeFakeAge і все. В RealAge я додаю, наприклад, функцію, яку я відразу тут створю. Давайте спробуємо так. Пишу сюди просто age. І а, дивіться, також я відразу показую щодо функцій. Варіант, а, додатковий варіант декларації створення функції, того тут запису, фактично от у нас є а, назва функції, потім там її, ну, декларація назва, аргументи, а потім ідуть фігурні дужки, потім іде return, і, власне, після return йде там щось, що ми там повертаємо. Але ми фактично можемо в деяких випадках спрощувати ці функції, і в даному прикладі це взагалі стрілочна функція, яку не варто було вам тут показувати, ну, але не суть. Суть в тому, що я можу вже а, тут не просто діставати значення з об'єкту, а виконувати функцію, яка знаходиться всередині об'єкту. І всередину цієї функції передавати якісь аргументи, ця штука має працювати. Як бачите, спрацювала. Тобто, ну давайте так, я спрощу вам тут. Реальний вік ми просто вводимо userAge, тут змінну, яка у нас десь там декларована окремо. А от уже, а, якщо там фейк, тоді це вже функція, якій ми там щось передаємо. Також аналогічно ми можемо і просто виконати функцію відразу тут, тоді нам треба буде тут її не виконувати, а просто запустити. Але ну, мені хотілося показати саме, саме приклад, який у нас використовується в тому, отут console log. Тобто оцей console log — це якраз у нас така штука, яка активно. Ой, ось так. Да? Тобто ми бачимо навіть, що воно підсвічує коричневим кольором, що оце у нас стало функцією, і що а, вона вже приймає аргументи, коли ми її викликаємо, то ми можемо бачити, що так, дійсно є у нас така фішка. А ну, я давайте я хочу глянути. Ні, не хочу. Воно показує все-таки тут чорним, тому що в даному випадку коричневим воно показує стандартні функції.
Ну, в цілому це основні типи, які нам варто знати. Тобто, давайте ще раз текст беремо в лапки. Ну, там, хто як звик. Частіше, напевно, що можна побачити це як саме подвійні лапки в більшості випадків мов програмування. А, у нас може бути також додаткове число, і, наприклад, тридцять з половиною років. А додатково у нас може бути, наприклад, ситуація, коли а, ми викликаємо функцію print і там ми нічого не написали, то ми аргумент не задали. Таким чином ми отримуємо undefined, тобто от не, не, не знайдено. Також у нас ми можемо фактично задати, наприклад, зробити наступним чином. От я пишу тут нуль. Це значить, що якщо у мене не було якогось коду, а, який оце виконав, наприклад, давайте так. Ось я зробив наступну логіку. У мене спочатку користувач не заданий, я просто пишу там а, в name знаходиться нуль і нуль. Тоді а, я, наприклад, всередині своєї функції кажу, що якщо ім'я дорівнює нуль, тоді користувача не знайдено. Якщо ж не дорівнює, тоді ми там робимо іншу логіку. І давайте спробуємо. Бачу, що він дійсно не знайдено. Змінюю умову, то, щоб воно вже виконувалося. Перевіряю, бачимо, що Іванці двадцять з половиною років. Все в порядку. Гаразд. Ми з вами також встигли розібрати об'єкти. Я не сказав вам, казав в уроці про JSON, не казав тут, що ви можете ще тут всередині об'єкту створювати нові об'єкти. Для цього просто ви аналогічно пишете після двокрапки фігурні дужки і далі вже там інші значення, інші ключі і так далі. Я зараз намагаюся розжовувати, показувати багато різних моментів. Сподіваюся, я не заплутую таким чином, а навпаки, допомагаю з різних сторін це все побачити. Якщо раптом вам складнувато, спробуйте додивитися, просто от продивитися, чисто додивитися до четвертого-п'ятого відео.
В різних місцях різні пояснення будуть накладатися одне на одне, і в результаті має стати, сформуватися певна повна картина. Тому що є багато нюансів, вони всі між собою взаємодіють, і не дивлячись на те, що я все-таки старався зробити максимально послідовно, все одно я бачу, що і мій варіант недосконалий, і всі решта варіантів, які я зустрічав, вони ще, можливо, менш досконалі. Ще менш послідовно ведуть людину. А в будь-якому разі, ключова задача і ключове, що вам варто запам'ятати з даного уроку, це які є типи даних, як вони пишуться, як вони використовуються. Наприклад, от ми на практиці навіть встигли побачити boolean, що от boolean всередині умов використовується, але це вже оператори, і про них ми спілкуємося далі в наступних відео. Значить, як вони пишуться, як вони використовуються, які в них є особливості і, в принципі, як ними взагалі з ними працювати. На цьому, гадаю, все. Успіхів, до зустрічі в наступних відео.